Hello, everybody, welcome back to my channel. Мы сегодня розпочинаємо з вами нову тему: The Zoo. Zoopark. Unit 2: The Zoo Lesson Animals. Тварини. What a great day! I love the zoo. Me too. Now say the words one polar bear, two bear, three zebra, four crocodile, five hippo. Six. Tiger. Seven Parrot, eight Monkey. Nine. Snake. і так. Наші друзі опинилися в зоопарку, вони прийшли туди. Uh, на відпочинок. І вони там побачили пола биєр. Білого ведмедя. Beer звичайного ведмедя, зебра, зебру, крокодил, крокодила. Five. Hipow бегемота. Six. Tiger, тигра. Севен. Перед папушку. eight, Monkey. Мавпочку, nine snake змію, Snake Good. What's a big question? So where do animals live? Де живуть ці, ці тварини? in the zoo у зоопарку. So listen and chant. Давайте ми з вами зараз заспіваємо пісеньку. Come on, let's go to the zoo. Ходімо до зоопарку. The animals are there for you. Там для вас тварини. Hippo Monkey parrot, too бегемотик, мавпочка, папушка також, пола bear in the zoo, полярний ведмедик у зоопарку, або білий ведмідь у зоопарку, zebra, tiger, snake and bear, зебра, тигр, змія, ведмідь, a crocodile is also there, крокодил також там. Come on, let's go to the zoo. Ходімо до зоопарку. The animals are there for you. Там для вас тварини. Good. So, listen and chant. Come on, let's go to the zoo. The animals are there for you: hippo, monkey, parrot, too, polar bear. In the zoo: zebra, tiger, snake, and bear, a crocodile is also there come on let's go to the zoo the animals are there for you polar bear Billy with meat polar bear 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 with meat zebra Ну, тут вимова, ви бачите, американська зебра, дає вимову підручник зебра, крокодил. Крокоділ, крокодил. Бегемотик. Тайгер. Тайгер. Тигр. Парет. папушка. Манкі. Манкі. Мавпа. Снейк. Снейк, змія. Good. That's all цього today. наш перший урок другої теми завершено. Переходьте, будь ласка, для перевірки домашнього завдання відпрацювання додаткових навичок до нашого робочого зошита. Плейлист є відповідний на нашому каналі. До зустрічі! Goodbye, good luck!